Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про секрети успіху. Я їхав і розмірковував, і прийшла цікава думка, я зупинився, щоб не було вібрації, і хочеться записати, тому що в моєму житті так буває, що прийшла думка, не записав, а потім, потім вона улетіла. Отже, ми будемо говорити про секрети успіху. Три секрета успіху я запропоную вам сьогодні. Але перед тим хочеться сказати, що для того, щоб був успіх, потрібно заложити гарний фундамент. І хочу сказати, що для більшості людей успіх – це щось ось таке, ем, в чому ми дивимося на інших. Можливо, для когось успіх – це гарний дорогий піджак, краватка, для когось успіх – це кошти, фінанси, можливості, слава, влада. Я думаю, що кожен по-своєму розуміє успіх, але хочу сказати, що іноді ми помиляємось. Я хочу привести в приклад Ніка Вуйчича. Людина без ніг, без рук, але можна сказати, що це успішна людина, тому що вона пізнала Божу любов і вона е, починає ділитися тим, що вона зрозуміла, з іншими людьми і хоче бути корисною, е, корисною для інших. Нік Вуйчич бажає бути корисним для інших, і в цьому його успішність, в цьому його неповторність. І тому для себе я зробив висновок, що міцним фундаментом є те, що ми повинні зрозуміти, що кожен із нас є унікальним. Ми маємо дар від Бога. І якщо ви сьогодні дивитесь це відео, якщо ви чуєте все те, що я говорю, то ви успішна людина, тому що у вас є смартфон, тому що у вас є очі, у вас є вуха. Господь створив вас прекрасною особистістю. Ви уже успішна людина. Тільки цей дар потрібно розвивати. І тому переходимо до цих, скажімо, трьох секретів успіху. Отже, перший секрет успіху, який я пропоную, поставте перед собою ціль. Поставте перед собою конкретну ціль, яку ви бажаєте досягти.
Я не знаю ваших можливостей, я не знаю, які цілі ви бажаєте ставити, але бажано, щоб ви ставили хороші, добрі цілі. Розповім про себе. Рік тому назад я, відходячи від важкої хвороби, і єдиною віддушиною для мене були соцмережі. І я поставив собі за ціль освоїти Інстаграм. Спочатку було важко, я нічого не розбирався в ньому, мені в, е, приходив відчай, особливо е, на відмітці сто сімдесят е, е, людей, які спостерігають за мною, і я бачу, що ніяк я не можу піднятися вище. То е, три е, людині починають спостерігати за мною, п'ять відписуються, і я ніяк не можу подолати цю відмітку. А коли пройшов час, і сьогодні е, більше п'яти тисяч людей, які спостерігають за мною, я вже не спостерігаю за цими цифрами, тому що е, так само е, троє підписалися, е, п'ятеро відписалися, але я бачу, що постійно є ті, хто долучається. Я поставив перед собою вже іншу ціль. Місяць тому я почав наповнювати YouTube, і зараз це для мене ось те дитя, над яким я, з яким я бавлюся, і це є моя ціль. Це є моя ціль на даний момент. У кожного є свої цілі, і в певний період часу у кожного із нас є свої цілі. Створити сім'ю, оженитися, можливо, придбати машину чи поміняти машину. В, в кожний період життя є своя ціль, і кожна людина ем, ставить перед собою певну ціль. Можливо, хтось ставить е, за ціль розуміти Біблію, краще зрозуміти Біблію. І людина ж, е, якщо вона поставила цю ціль, вона буде її досягати. Хтось, можливо, ставить за ціль знайти правдиву церкву і долучитися до цієї правдивої церкви. Кожна людина ставить перед собою ціль. Це перше, що потрібно зробити. Друге, що є ось таким секретом успіху, це діяти. Потрібно діяти. Потрібно діяти і діяти, можливо, щоденно, регулярно, розписати, можливо, що, що потрібно зробити сьогодні, що завтра. Якщо не письмово, то у своєму розумі потрібно Потрібно діяти, потрібно щоденно, щоденно щось робити. Наприклад, якщо в Інстаграмі я намагався, якщо не щоденно, то через день виставляти якісь цитати, якісь фото, якісь, якісь пости писати. І це були мої, мої дії. Кожен із нас повинен також діяти, тому що поставити ціль – це, це тільки один щабель, це тільки одна ступень в досяг, в досягненні, в досягненні успіху. Потрібно діяти, діяти постійно, діяти невпинно. І третє, третій секрет успіху – це терпеливість. Потрібно проявляти терпеливість. Не завжди, не завжди те, що ми бажаємо досягти, те, в напрямку чого ми діємо, приносить одразу результати. Потрібно терпеливо, потрібно терпеливо чекати. Потрібно терпеливо чекати. Потрібно працювати і, і чекати. І, можливо, навіть, як в моєму випадку, тоді, коли я вже втратив всяку надію, я побачив, що в Інстаграмі почала зростати, зростати кількість підписників. Так само буває в житті. При досягненні люб, любої цілі потрібна терпеливість. Отже, нехай це коротке відео буде для когось в пригоді. Можливо, хтось скористається цією інформацією. Бажаю вам ставити перед собою високі цілі. Бажаю вам діяти, досягати цих цілей і також не розчаровуватися на цьому шляху, проявляючи велику терпеливість, велике терпіння. Успіху всім вам, нехай щастить. До зустрічі знову на моєму каналі. До побачення.